Мозгів вже геть немає. <clears throat> Коротше, дивіться. <clears throat> Куча дерева, ну, балки. Все, ну от тако, якщо взяти, вроді би як в боксі нема нічого, ну куча всього горючого. Е, до того всього ще газовий балон. Е, бруси, які ми купили, е, обробили вогнебіозахистом. Стоїть помічник, дивиться на мене і каже: давай підпалим, каже. Хе. Десь тут був балон. Горілка тут десь була.
Та ладно, чого вона це?
Ну давай зажигалку.
Дам десь неси.
Та, вообще мозгів нема.
Ну, воно горить.
Ну так, да, процес є. Якщо тако розібратися, типу, воно не загорається, поняв? Ну це тупо як влажна доска, типу. От.
Ну, вона ще мокра.
Хрен поймеш. Вона мокра.
Подивимося, як буде суха. Ну, сам факт, воно горить.
Ну воно не розгорається.
Ну да.
Може просто ще раз попробувати його обробляти. А ми його по-любому будемо ще раз обробляти перед самим монтажом. Коли ми його вже поріжемо і попросверлюємо, ми його ще раз будемо обробляти.
Да, нам треба не кісточкою, а розпилювачем.
А чим? А що?
Так, ти бачив, коли строять дома з бруса, то його ж не обробляють, беруть, типа, як велику балію. Його прямо окунають.
І не. Ну, то блін, це взагалі якби.
Його прям пропітують. Ну, а
По-правильному, да. Суха доска має бути, і ти її вимакуєш в цій дряні.
Ну да, і типа, якщо розпилювачем, то воно більше його заливає. Бо кісточкою, типа, воно більш сухе таке.
Ну, проляємо ще раз, то, то ж не є проблема.